Сьогодні мені сказали, що мій рапорт на звільнення десь загубився, потрібно писати новий. Друзі, уявіть собі, нічого ніде не губиться, а коли треба людину звільнити, то загубили. Хочу сказати, що є гарна новина. Сьогодні також отримав рішення суду, яке визнає дії ТЦК незаконними, зобов'язує розглянути заяву на відстрочку, надати відстрочку. Хочу сказати, що мене вже мобілізували, але це рішення дуже важливе для того, щоб потім впоследствии показувати про те, що дії по моїй мобілізації взагалі були незаконні, тому що я мав право на відстрочку і мене не мали права затримувати та мобілізовувати. Ось так, друзі. Що я хочу сказати? В цій ситуації до мене дуже багато звертається наших побратимів, які зараз служать. Хочу сказати, що відношення у нас такі, от уявіть собі, відчувається, як будто би от плив корабль і потрапив в корабельне кораблекрушення. І люди всі залишилися отак от самі десь на якомусь маленькому острові. Так само і ми тут усі колективом, побратими наші, намагаємося друг другу, як можемо, допомагати. Я тут отримав позивний "Адвокат". От, наскільки можу, допомагаю людям, консультую, розповідаю. Тут хто тільки ти хочеш. І багатодітні батьки, сподіваюся, що вдасться звільнити. От, я для цього всіх зусиль прикладу. І гіпертоніки третьої стадії, які взагалі повинні бути або непридатними, або обмежено придатними, але їх зробили повністю придатними. Також ВІЛ, також гепатити, також і туберкульози. Але на це ніхто не дивиться. Взагалі, проблеми зі спинами у людей, ніхто на це не дивиться. Роблять вигляд, що цього взагалі явища немає. Іди, надівай бронежилет, бери в руки автомат. Але люди єле ходять, всі хворі. От. Тому будемо намагатися також їм проводити повторні ВЛК або оскаржувати ці ВЛК. О, то що, ну, взагалі, навіщо мобілізовувати, щоб витрачати такі великі кошти на те, щоб людина була екіпірована, отримала зброю, отримала відповідні навички, але від неї толку буде дуже мало. Також ще раз хочу подякувати тим інструкторам і командирам, які нас навчають, які нам допомагають вижити в цій ситуації, тому що вони дійсно роблять велику справу. Продовжую намагатися звільнитися. Буду сподіватися, що це все вийде. Буду тримати вас у курсі.